Вітаю вас на каналі Ганжубас. Ми все-таки вижили і знову вриваємось на цей завод. А заруба на цей завод буде через 1, 2, 3. Фактично ми вже на території. Вон там є дуже напряжна будка. І тут з'явилися якісь нові споруди. Я їх не пам'ятаю. Ого, яка велична будівля. Ми ще туди сходимо обов'язково. Наскільки ж ця труба велика і пошарпана, ніби по ній стріляли. Тарідадам, дам, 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 тарідадам. Там. Паркур споти. Зараз спробуємо тут пострибати.
Ми тут в безпеці, як у коконі. Тут дуже тепло і до побачення.
А якщо туди зайдуть? Наверх?
Наверх, так.
Цікаві там такі мембрани знаходяться. Йо-моє. Які ми маленькі порівняння з ним. А тут уже виглядає погламурніше, я вам скажу. Це Байконур чи що? А тут ми виліземо, не знаєш?
Виліземо.
Може, якийсь інший спосіб пошукаємо. Он до наш чекпоінт. Я насправді навіть не уявляю, як можна передати атмосферу даного місця. Також треба бути дуже обережними. Десь може причаїтися сигналізація. Чувак, тут є ліфт. Але він же не працює. О, диви, резервуари якісь є. Так, ну що, ризикнемо? А, евакуаційний. Вау! Чувак, подивися на ці турбіни. Це ж турбіна з КамАЗа. Подивись, моя рука і турбіна.
Ми хотіли тут працювати, це Power Wars. Якщо нас спіймають, то ми будемо казати, що ми пішли працювати на Power Wars.
Ну що, Олежик, тепер наверх?
Ходімо.
Це якісь лімінарні простори. Блін, це в натурі лабіринти. Чувак. В ліфт хочеш стати?
Не хочу.
Тримайся, але я йому щось не дуже довіряю. Вихід наверх є, і диви, яка драбина вінтова. Я хочу ще глянути, що за цими дверима. Сигналізації не бачу. І двері за нами зачиняються. Так, наліво, направо, куди? Туди, сюди, туди. Куди ти скажеш?
Туда.
Туда? Давай. Вибачаюсь. Чувак, це компи. Дивись, і далі є комп. Є моніки, да? І компи теж є. Йоу! Йокарний кабан. Тут зачинено на ключ. Сейф. Тут два компа лежить, чи тут другий не знаю, чи комп. Ну тут два компа. Два монітора, тут ще один монітор. То зараз CS 1.6 запустимо, поганяємо нормально. Та й поломочка.
Old school.
Old school, да. Знаєте, мене тут вдома щось мишка почала барахлити. Я знайшов таку мишку, тільки тут вход уже старий. Я забув, як він називається. Зараз він вже не юзається. Дві плашки оперативи. Процесор, схоже, ще на місці. О, блок живлення. Ну, вважайте, робочий комп'ютер. Я думаю, зараз ми його запустимо. Друзі, я зараз трошки в ступорі. Що це все значить? У мене флешбеки. Я бачу тут якісь механізми. Якась водянка стоїть. Чуваки, ми розгадали загадку, що це таке? Це рентген якийсь. X-ray генератор, це як в Майнкрафті. X-ray. Ну він, кстати, заборонений на серверах, не рекомендую його використовувати. Ідемо далі.
Уранова пыль. Уранова пыль.
Серйозно? Думаю, протерти тут десь трошки мефедрона. Oh my God. Це якась, я розумію, локація цих дігерів. Є два кресла, духовка. Ну, я не знаю, що дітям ще треба для щастя. О. Тут трошки неприємна кімната. Та й по запаху не дуже. О. Дивись, скільки компов.
Фук. Бля, сейчас тут отравиться можно.
Да, воняє дуже. Але нічого страшного. Що погано для тебе, то погано для мікробів твоїх. Друзі, тут зараз лежить 6 комп'ютерів. Ми вже пройшли дуже багато по цій будівлі. Лабіринти нескінченні. Товарняк є. Друзі, а ось і сам ліфтовий механізм.
Оце рішоточка. Посолодше Владимирського Централа, да? Родне. Все, на цьому поверсі ми не дослідили тільки одне приміщення. Це ось це. Бам. Ого. Чувак, це пункт наблюдення якогось. Ой. Але тут стан чогось найжахливіший. Ладно, тоді нас була ціль піднятися на самий верх цеху. Здається, це можна було зробити D6. Що? Ось тут. По вінтовій драбині. Що, йдемо? Тут якась обстановочка така. Дивіться, якісь катушки, ніби якісь наслоєння, залізо чи що, я не знаю. Розвалений повністю вже. А ще дивись. Вийшли на ту драбину, поняв, дивись. Індустріальний ад був. Виглядає як дорога на той світ. За натурі якесь уже метро Ексодус. Смотри, там драбина ще. Респіратор. Зараз ми тут пройдемо. Туди, сюди. Жив-був. І все. Тут такі комунікації, подивися, тут просто паутина. Я грав в Metro Exodus, там було цей, вкрасти дрезину, здається. Депо якесь там. От дуже схоже. Я там постійно губився на цих драбинах. Мого ліхтарика не вистачає навіть тут. Подивіться на ці масштаби.
Пам'ятаєш, ми стояли там і дивилися сюди.
Да.
Як ми досягаємо цілі.
Нам потрібно туди дістатися.
Вона все ближче і ближче до нас. О, ось там.
Да, ось драбина наверх. Ось. Ми тут. Вниз, ну тут метрів 50-40.
Оце дорога на той світ.
Ха-ха. Йдем?
Нічого нема під нами, якщо падать, то насмерть.
Дучі є, а там уже нема. Ось ми потрапили вже на дах. Далі нам шлях лежить в той цех. Ну а потім ще хочемо дійти до тієї вишки диспетчера. По тому мостику перейдемо сюди, в цей цех. Там дуже крутий кран, я хочу потрапити в вишку крану самого. Сюди ти хочеш піднятися зараз?
Да.
В натурі?
Ти дуже сильно хочеш.
Ну пошли.
Let's go.
Правда, я боюся, щоб нас не спалило, поняв там оцей же фріформ чи що він там.
Free Fire.
Ми як на ладоні, чого? Гнеться дуже.
Ура!
Тепер валимо звідси.
Давай сюди. Я вирішив сюди не спускатися, до мене тільки зараз дійшло, що це, скоріше всього, пил азбесту, це металургійний чи що там, комбінат. Це все азбест. Я не хочу. Добре, що я в масці. Тому що їм дихати це габела. Такі звуки, ніби хтось старі-старі дверцята відкрив.
У мене дуже грають зараз емоції. Страх, це все. І навіть ця краса вся. Ми там стояли зовсім недавно.
Навіть ти, як професійний дігер, зараз вражений, да?
Я дуже сильно. У мене дікер.
Я теж. В тебе дікерна, да, на це все?
У мене дікер є.
<laughs> The same. Ти ви головою не вдарся там. Щось тут таке впало.
За кулісся.
Закулісся в натурі. Йо-моє. Чуваки, ви раніше могли почути в моїх відео про якийсь там завод-гігант. Завод-гігант. От зараз я на справжньому заводі гіганті. Ну де ви ще таке побачите? Це велетенський завод, реально, азбестовий. Чуваки, десь тільки що недалеко на районі заводу була мігалка. Терміново перебігаємо в інший цех. Зараз ми швиденько ниряємо в цей проход. Вон до які крани. Скоро ми будемо там. Це так, транзитний пункт. Транзит. Да, переплавочні цеха зустрічають нас такими монументами. Ух ти. До речі, цю трубу я так і не побачив там. Не виходив на неї. Ось таке ми маємо у нас на масках. Я теж, тільки в мене оттінки такі. Воно навіть на камері є. Чувак. Все, майже вийшли з транзита. Думаю, зараз треба перебіжати в той корпус, там є перехід. Ми майже у своєї наступної цілі. Я тільки що бачу там, десь вдалі. А ось і наш прохід. Он там, оце вже робоча зона. Воно працює. Це наш закинутий цех. <laughs> Нагадую, кстати, локацію заводу Юпітер.
Yes. Ми одразу виходимо до крана. Потяг приїхав. І нам треба усвідомити, що тут можуть бути люди. І в будку я пролізу. Прямо в будки крана. О, пацани, джойстик. Сделаю собі дома якийсь там цей авіасимулятор. Цікаво. Де? Люди. Там є люди. Сьогодні субота. А завтра неділя, божий день. Я не розумію, де вони. Чекай. Ладно, думаю, треба зараз назад іти. Де вони? Якусь тачанку загрузили. Ну, якоюсь хернею там займаються. Ладно. Вон там ми були на даху. І зараз там оцей звук. Рейки досі працюють. Знову чуємо ці мігалки. Да, така собі нагорода. Ось вона. Диспетчерська вишка. Братва! Ми досягли своєї мети. Сьогодні ми тут, на диспетчерській вишці. Попереду нас ще в наступній серії буде додаткові два цеха. Дуже цікаві, я туди дуже хочу потрапити. Там є дуже цікаві крани, там є всякі механізми дуже цікаві, дуже хочу побачити. Я думаю, ви теж, так що.